П'ятнадцята на годиннику. Останні новини в Україні та світі в ефірі ТВі. Я Тетяна Чудаківська. Добрий день. Російський вантаж є гуманітарною допомогою. Про це заявили у Міністерстві соціальної політики і підписали відповідний наказ. Відомство отримало листа з повним переліком товарів, які знаходяться у КАМАЗах. Отримувачем вантажу є місія Червоного Хреста в Україні. Саме представники товариства мають перевести гуманітарну допомогу через пункт пропуску Донецьк. У Червоному Хресті відзначають, тепер головна проблема в отриманні гарантій безпеки. За даними ЗМІ, перші машини з колони російської гуманітарки вже прибули до кордону з Україною. Нове обладнання для прикордонників у зоні АТО отримала Україна. В аеропорт Бориспіль приземлився канадський літак з військовим спорядженням. Це вісім великих палетів загальною вагою близько тридцяти тонн та вартістю у п'ять мільйонів доларів. Це вже третій літак для українських військових від канадського уряду.
It's helmets. Uh, we have also frag vests.
Вантаж містить кулезахисні жилети, шоломи, балістичні окуляри, аптечки – предмети, що є незамінними для бійців на полі бою.
We have also uh, glasses to protect the uh, for uh, ballistic glasses, and we have also some first aid kits in order for the soldier.
Кожне у кількості декілька тисяч одиниць.
Тим часом у Берліні сьогодні зустрічаються міністри закордонних справ Росії, України, Німеччини та Франції. Дипломати обговорюють ситуацію навколо російського гуманітарного вантажу і шляхи вирішення кризи на сході України. Це вже друга зустріч у подібному форматі. Минулого разу очільники ем зе ес цих країн зустрічалися другого липня. Тоді вони виробили декларацію, в якій підтвердили зобов'язання досягти миру в Україні. Ангела Меркель чекає від Путіна звіту за підкріплення для бойовиків Де Ен Ер. Про це канцлер Німеччини заявила під час телефонної розмови з президентом України Петром Порошенком. Меркель прагне дізнатися, чи справді Росія надіслала для підтримки сепаратистів танки та спеціально навчених бійців. Меркель та Порошенко погодилися, що постачання зброї бойовиками, бойовикам на Донбасі має нарешті припинитися та потрібно домовитися про перемир'я. До опорних пунктів українських підрозділів, що діють на важливих напрямках у зоні АТО, вирушає підкріплення. Угруповання виконують стрімкі марші удень і вночі, аби вчасно посилити позиції української армії на півдні Донецька. Тут ідуть запеклі бої з терористами та їхніми диверсійно-розвідувальними групами.
Добровольно пошел служить. Добровольцем, защищать свою страну от врага. Вот так вот. Все это мои товарищи боевые, будем дружить с ними и дальше продолжать дружбу.
Добровольно защищать країну свою.
Я рожа черная.
Чергова трагедія в українському небі. Терористи збили нашого винищувача на Луганщині. Атака на Міг двадцять дев'ять сталася минулої ночі. Пілоту вдалося завдати масованого авіаційного удару по позиціях бойовиків. Знищено численну кількість техніки і живої сили. Про це повідомив речник АТО Леонід Матюхін. Пілоту вдалося катапультуватись. Наразі він у безпечному місці.
Продовжились обстріли позицій сил АТО. Зокрема, з установок Б М двадцять один «Град» було обстріляно аеродром Луганськ та позиції сил АТО в районі населених пунктів Новоаннівка, Старобешеве та Піски. Застосуванням мінометів та артилерії було обстріляно позиції піхотинців в районі населених пунктів Весела Гора та Красногорівка.
Ситуація на Донбасі ускладнюється щогодини. На тепер йдуть запеклі бої на Савур-Могилі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко. Він наголошує, до терористів прийшло підкріплення у вигляді бронетехніки і більше тисячі людей, підготовлених у таборах Росії. У Донецькій міській раді повідомляють, минула ніч забрала життя десяти мирних жителів, ще вісім поранено. Люди у соцмережах зауважують, нині у місті чути гучні вибухи та постріли. Частина обласного центру без електрики та води. Водночас у міськраді зауважують, громадський транспорт у Донецьку працює у штатному режимі. П'ять бійців, що перебували у полоні терористів з п'ятого липня, уже на волі. Про це повідомив глава Харківської О Д А Ігор Балута. За його словами, всі бійці живі і зараз знаходяться у безпеці. Він зазначив, звільнити харків'ян вдалося тільки з другої спроби. За даними облдержадміністрації, звільнення проводилося за сприяння Харківського та Луганського міських спілок ветеранів Афганістану. Нагадаю, напередодні група спецпризначення управління Державної охорони України звільнила з полону офіцера УДО, якого ще у липні захопили бойовики у зоні АТО. Також був звільнений голова Луганської просвіти Володимир Семестяга. Загалом за весь період проведення АТО терористи вкрали, викрали або захопили тисячу дев'ять осіб. Такі дані оприлюднили в ер ен бе о. По всій Росії сьогодні заплановані марші за федералізацію. Їх учасники прагнуть більшої автономії своїх регіонів у складі держави. Акції мають пройти одразу у кількох російських містах, зокрема у Новосибірську, Краснодарі, під питанням Єкатеринбург і Калінінград. Кремль робить усе, аби присікти ці марші. Їх організаторів неодноразово затримували. ЗМІ, які пишуть про цю подію, отримують попередження, а блогери блокуються. Влада розцінила цей марш як загрозу територіальній цілісності та суверенітету. Самі організатори кажуть, що виступають за єдність Росії. Зокрема, у Новосибірську вони виходять на вулиці під гаслом «Досить годувати Москву», незважаючи на дві відмови в узгодженні ходи. Як сьогодні проходить марш за федералізацію, яка реакція офіційного Кремля? Далі ми говоримо з Борисом Нємцовим, опозиційним російським політиком. Він на прямому телефонному зв'язку.
Господин Янцом, здравствуйте.
Да, добрый день.
Скажите, пожалуйста, вы сколько людей вышло сегодня и в каких городах все-таки прошли акции протеста?
Здравствуйте.
И откуда взялась эта идея федерализации? Ведь Россия, ну, и, и так федеративное государство. И чего боится Кремль?
Ну, я хорошо знаю, я, я хорошо, я хорошо знаю ситуацию в Новосибирске. Собственно, сибиряки были инициаторами э, вот этих маршей за федерализацию России. Э, и я знаю ситуацию там на сегодняшний момент. Значит, ну, дело в том, что э, действительно Россия э, по Конституции является федерацией, но на самом деле Путин уничтожил конституционное право регионов на самоуправление, распял все возможности регионов самостоятельно развиваться и при этом лицемерно и фарисейски навязывает Украине федеративные отношения. В первую очередь речь идет о востоке Украины, с тем, чтобы, по всей видимости, там всем править. Вот, вот это лицемерие и вранье по отношению к Украине э, контрастирует с тем, что происходит в России, потому что в России уничтожены выборы губернаторов, в России деньги в основном забирает федеральный центр, бюджетное распределение денег шестьдесят пять тридцать пять в пользу Путина, а не в пользу регионов. И поэтому Сибирь, которая является кормилицей России, где добывается нефть, где добывается газ, где работают крупные металлургические нефтеперерабатывающие заводы, мощный энергетический сектор, Сибирь, естественно, оказалась нищей. И понятно, желание людей во что бы то ни стало вернуть федеративные отношения, отстоять свои, в первую очередь, финансовые права. Реакция Кремля была истеричной. Когда, собственно, в начале августа об этом активисты оппозиционных движений заявили, что они будут проводить марш федерализации, практически всех вызвали в эф эс бэ, в прокуратуру, в эм вэ дэ, пугали, пугали членов семей, говорили, что вы хотите развалить Россию. В итоге марш за федерализацию э, властями Новосибирска был запрещен. То есть он не был согласован. Единственное, что было согласовано, был согласован пикет за права Сибири. Он назывался. Вот. И этот пикет сегодня прошел. Он прошел при большом количестве титушек, которые, по всей видимости, экспортированы из э, Украины, из Восточной. На Майдане там титушек было тоже очень много. Сейчас они в Сибири появились. При огромном количестве работников спецслужб, прокуратуры, эф эс бэ и полиции. Вот. Требование «хватит грабить Сибирь», Э, требования вернуть права и налоги, которые перечисляются в Москву. Все эти требования абсолютно в рамках Конституции и закона вызвали дикую истерику у Путина, и, собственно, они там находятся в таком, по-моему, сумасшедшем состоянии по всему этому поводу. Хотя надо прямо сказать, что это не массовое мероприятие, то есть на пикете, может, было там несколько десятков человек и все.
Спасибо, господин Немцов.
Тем не менее,
Е, Нагадую, на прямому телефонному зв'язку був Борис Нємцов, російський опозиційний політик. Знову до бою близько ста добровольців спецбатальйону патрульної служби міліції Київщина вирушають у зону АТО. Частина особового складу два тижні була на відпочинку після місяців перебування на сході. Як проводжали героїв, бачили наші журналісти.
Усі, хто служать у батальйоні, колишні та діючі працівники органів внутрішніх справ, а також добровольці, які пройшли вишкіл у школі міліції в Київській області. До зони АТО бійці прибули одні із перших і вже з травня місяця забезпечують спокій на Луганщині. Нині, після десятиденної відпустки, хлопці знову вирушають на схід, аби замінити побратимів. Заступник командира батальйону «Київщина» тішиться, після відпочинку особовий склад вирушає у повному обсязі, без винятку. Хоча, зізнається, через усвідомлення ризику хлопці мали право відмовитись. Каже, достатньо лише написати рапорт і звільнитися від служби.
Немає таких, що всі прибули. Той патріотизм, який є у людей, у добровольців, він, мабуть, якби перебиває весь той страх. Тому що ти себе дійсно там почуваєш от якось частю однієї такої сім'ї, де от брат за брата, друг за друга, і там, мабуть, не успіваєш подумати про той, про страх і таке інше.
Два тижні, аби перепочити та провести час з родиною, замало, кажуть бійці. А втім, давши обіцянку повернутись живими та з перемогою, вже зібрали речі й на поготові захищати батьківщину.
Сім'я є сім'я, вона не відпускала, але держава, родина позвала, що тут казати.
Пообіцяв, що вернусь. Ну а як по-другому?
Две недели это недолго, конечно, но мы друг за другом уже соскучились, так что готовы.
У рідних сльози на очах, адже проводжають хлопців в зону АТО вдруге.
Він казав, що краще піду воювати я, ніж ті хлопці, яким вісімнадцять-сімнадцять років.
Очень тяжело, я вам хочу сказать. Очень сильно переживаю. Единственное, что а, а, ш- вот хочется, чтобы живой вернулся домой. Больше ничего, ни- ничего не желаешь, только чтобы был мир и был живой остался.
Залишається тільки чекати просто, але треба дуже багато сил.
У добру путь героїв проводжають святковим концертом. Найприємніший сюрприз отримали від дітей-сиріт. Малеча передала солдатам свій мікроавтобус. Машину діти розмалювали власноруч, залишивши в салоні побажання та відбитки своїх долонь.
Зараз автотранспорт — це, мабуть, такий із одних із основного, того, що не вистачає в наших, ну не тільки нам, мабуть, навірно, і всій армії. І ми питались відмовитися, але вони, їм відмовити неможливо. Це чувствується, що це оче, от, е, чисто серце, бо діти, вони ж лукавить не вміють.
Раніше шістдесят п'ять дітей-сиріт з Київщини самостійно зібрали кошти на бронежилети для бійців. Аби захистити чужого тата, виставили на аукціон особисті речі. Вихователі розповідають, діти не діляться зайвим, а віддають останнє щиро і безкорисно.
Ми не хочемо, щоб діти ставали сиротами. І вони продавали свої речі, саме дороге, що в них було – мобільні телефони, ем пе три плеєри, магнітофони, на які вони багато років збирали гроші, хтось їм комусь подарував навіть був ці речі, але вони розставалися з ними, тому що вони хотіли врятувати життя хоча б одному тату для однієї дитини.
Козацькому роду нема переводу.
Нема переводу, сто процентів.
Вікторія Сеник, Ігор Шатайло, ТВі.
Львів продовжує зустрічати героїв військових, що захищали державу на Сході. Спільнота «Євромайдан» виклала до мережі відео зустрічі прикордонників, прокоментувавши далі цитата: «Це вже не реклама, це так зустрічали прикордонників у Львові із зони АТО». Нагадаю, загалом із міста Лева на схід країни відправились більше трьох тисяч львів'ян. Серед добровольців є навіть жінки. Знищувати терористів їдуть як прості жителі міста, так і тамтешні судді та працівники міської ради. Він таки пішов. Житомирські активісти добилися свого. Вадим Фокін написав рапорт про звільнення. Активісти, які виступали проти призначення Вадима Фокіна на посаду начальника У М В С України у Житомирській області, досягли своєї цілі. Надвечір шістнадцятого серпня Фокін написав рапорт про звільнення. Люди провели полковника до його автомобіля, той сів і поїхав. Шини, які палали біля будівлі У М В С на знак протесту, загасили бійці обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Після усього активісти заспівали державний гімн. Нагадаю, шістнадцятого серпня у Житомир знову приїхав новопризначений керівник обласного управління міліції Вадим Фокін. Біля приміщення У М В С зібралися активісти та вимагали у нього написати рапорт про звільнення.
Я вважаю, що дуже важливо в Житомирі зберегти мир і спокій. Це головне для нас. Тому з паном Фокіним в розмові попросила його допомогти мені, як виконуючому обов'язки міського голови, зробити це. І насправді я вдячна, навіть вдячна йому за те, що він почув мене, і за те, що він почув всіх нас, житомирян, і зробив цей крок. Напевно, нелегкий для нього, але це наш мир, наш спокій. І я думаю, що далі в нас все буде добре, гарно, так як зараз всі задоволені.
Оце перші, як кажуть, зайчики, які мають застерегти владу, щоб не розгорівся третій Майдан. Тому що те свавілля, яке покривається, кого вони присилають, пан Аваков.
До першого вересня ще два тижні, а збори до школи вже спустошують бюджети українських родин. Цього року, аби підготувати дитину до науки, батькам доведеться викласти не одну тисячу гривень. На базарах і у магазинах за одяг та приладдя правлять куди дорожче, ніж торік. Зекономити можна на сезонних розпродажах та спеціалізованих ярмарках. На одному з таких побувала і Аліна Ніколаєва.
Цього року Сашко йде до сьомого класу. До першого вересня він купив майже все. Лишилось придбати модний костюм та ранець. Пояснює, для шопінгу обрав центральну ярмарку через багатий асортимент, бо до своєї шкільної форми має особливі вимоги. У вересні перед однокласниками він планує хизуватися одягом у національних кольорах.
Модно носити зараз кольорові всякі речі. Я хочу собі костюм приобрести синенький, який перший рік тільки у нас в Україні. Ще потрібно купити портфель і пенал.
Повністю зібрати дитину до школи, затративши при цьому мінімум часу та грошей, можливо, стверджують організатори столичного шкільного ярмарку. Тут знайдеться товар для будь-якого покупця і по якості, і по ціні.
Можна починаючи з ста п'ятдесяти гривень. Е, Да, да. Це піджачок, це е, юпочка, це блузочка. Ну, зрозуміло, що це буде трошечки і синтетичним, але документи теж на якість. Ми всіх їх попередили про те, що на весь е, асортимент повинні бути документи про якість.
Увесь тротуар від входу у метро Хрещатик і до Бессарабської площі заполонили ядки і люди. Охочих отоваритися настільки багато, що дехто приміряє просто посеред дороги. Такий попит і продавці, і покупці пояснюють перевіреною якістю, доступними цінами та широким вибором.
Подбираем форму. Мы решили посмотреть, что здесь, может быть, выбора больше, все-таки разные области.
Крім того, деякі підприємці не тільки скидають ціну, а й віддають безкоштовно. Приміром, дарують взуття, яке не продалося з минулих колекцій усім, хто не має змоги його купити.
Взуття роздаємо непогане, в принципі, українського виробника на допомогу АТО. Також є у нас подарункові, подарункові пари, тобто хто, ну, кому треба, даруємо. Ну і ціна, ціни нижче, ніж завжди йдуть по, по знижкам.
Протягом всього серпня і до сьомого вересня подібні шкільні ярмарки, щоправда, трохи менші, пройдуть по всіх районах столиці. Аліна Ніколаєва, Антон Квітень, ТВі.
Слідом за Хрещатиком у столиці наводили лад на улюбленому місці відпочинку киян Трухановому острові. Проведення суботника в ефірі каналу ТВі анонсував мер Віталій Кличко. Він і сам приїхав туди контролювати прибирання.
Рукавицями, граблями та сміттєвими пакетами забезпечували охочих попрацювати волонтери. Кажуть, переселенців на прибирання за руки не тягли. Самі охочі відгукувалися на пропозицію.
Труханов остров нуждается в уборке. Я думаю, что общими усилиями мы соберем несколько грузовиков мусора, вывезем его и покажем, что переселенцы Донбасса готовы работать, готовы помогать.
Ініціатор толоки Віталій Кличко теж прибув до Труханового острова, щоб проконтролювати процес прибирання. І відразу ж зробив зауваження комунальникам.
Я дуже незадоволений роботою комунальних служб, тому що ви можете на власні очі побачити, люди приносять з собою кульки з мусором, хочуть їх викинути в контейнер. Контейнер привезли з маленьким окошком, в яке нічого не входить. Біля кожного контейнера свалка.
Очищають ліс, берегову зону та сквер. Обов'язки розділили між собою кияни та переселенці.
В Києві дуже багато забруднених місць, де варто прибрати та якось варто змінювати наш менталітет, щоб там не засмічували.
Ну, у нас как бы времени много, хочется чистоты, чтобы у вас было чисто. Вы к нам приедете, у нас уберете, у нас будет чисто.
Мы сейчас Луганску помочь реально ничем не можем. Значит, мы должны помочь Киеву, потому что мы здесь живем. Да, Киев помогает нам, мы помогаем Киеву.
З самого ранку прибуло близько тисячі осіб, розповідають волонтери. Ну а саме ж прибирання продовжувалося до вечора. Вадим Понька, Андрій Радич, ТВі.
У Києво-Печерській лаврі відбулася інтронізація нового предстоятеля Української православної церкви Московського патріархату митрополита Онуфрія. На церемонії були присутні представники дванадцяти помісних церков. Інтронізація відбулася фактично вперше в історії Української православної церкви за часів незалежної України. Детальніше розповість Марія Черняхівська.
И посети виноград сей, и утверди, его же насади,
Сотні вірян від ранку чекають на церемонію. Багато людей у святковому вбранні, у деяких сльози на очах. Інтронізація новообраного предстоятеля відбувається під час божественної літургії. Зачитуються грамоти собору єпископів, які обрали митрополита Онуфрія і московського патріарха Кирила. Далі біля вівтаря предстоятеля саджають на горне місце, тобто трон київських митрополитів. Це відбувається тричі. Після молитви на інтронізацію богослужіння триває, як зазвичай. Священники разом з вірянами вигукують «Аксіос», тобто «достойний».
И Святаго Духа. Аминь. Аксиос.
Наприкінці богослужіння новообраний митрополит одягає мантію та отримує символ влади – жезл київського митрополита. Для інавгурації предстоятель обрав облачення свого попередника, блаженнішого митрополита Володимира.
Це фактично перша інтронізація для Української православної церкви, тому що двадцять два роки тому, коли приїхав блаженніший митрополит Володимир, було все набагато скромніше. Була перша служба, і на цій службі були, була перша проповідь. Комісія спеціально готувала процедуру інтронізації, дивлячись на досвід інших помісних православних церков.
Далі новообраного предстоятеля вітають представники усіх дванадцяти помісних православних церков. На церемонії присутні представники Кабінету міністрів та адміністрації президента, каже речник У Пе Це Георгій Коваленко. Але хто саме, не уточнює. Церква ж задоволена, що вибрала саме Онуфрія, каже протоієрей Микола Данилевич. Адже ця людина своє служіння несла, зокрема, і у західному регіоні. Тому у церкві сподіваються, що новообраний митрополит об'єднає людей. Також запевняють, що він монах, який далекий від політики.
Можливо, його зовнішні люди не завжди зрозуміють, ось тому що привикли, можливо, чи хочуть бачити якогось такого, вибачте, політика в рясі. Він не є політиком в рясі, це пастир і все. І політики він як, як монах, а монашество – це відречення від світу. І все одно він залишається монахом, навіть будучи е, предстоятелем.
Нагадаю, патріарх Київський і всієї Русі Філарет вважає, що собор обрав митрополитом не патріота України через його позицію щодо євроінтеграції та дій сил АТО. Утім, віряни на це не зважають. Вони задоволені новообраним предстоятелем.
Це така служба, дуже таке торжество. Ми ж обрали свого предстоятеля.
Це наш блаженніший митрополит, якого ми чекали, якого ми любимо і цінуємо. Ми дуже раді, що обрали саме його.
Без глави немає держави. На даний момент наша країна має свою главу, і з Божого благословіння він допоможе і буде вести церкву і Україну в правильному напрямку.
Най Господь йому допоможе на цій посаді.
Напередодні президент України особисто привітав митрополита Онуфрія з обранням на престол. Говорили про єдність країни та церков. Марія Черняхівська, Павло Тихоненко, ТВі.
Це всі новини на цю мить. Зустрінемося о вісімнадцятій. Залишайтесь з ТВі.